Доброго ранку, діти! Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов?
Я маленька українка, в мене коси по колінка, і спідничка картатенька, і чобітки червоненькі, ноженятам в них зручненько.
Оксаночка, дуже рада тебе бачити. Розкажи, для чого ти принесла нам цю кульку?
Цю кульку вам передала бджілка Жужа.
Ой, а тут лист. Подивимось, що в ньому. Любі друзі, запрошую на мій день народження. Чекаю вас на лісовій галявині. Ваша бджілка Жужа. Але на день народження бджілка Жужа запросила не тільки дітей, а й своїх друзів з лісу, їжака, метеликів, білочку, ведмедика. Друзі бджілки готуються до дня народження. Як вони це роблять, ми зараз дізнаємося. Чотири метелики літають і на квіточки сідають. Прилетів ось ще один. Сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх, скільки цих метеликів придких? 4 додати 1 дорівнює 5. По дорозі їжак біг, ніс 7 яблук на пиріг. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? 7 мінус 1 дорівнює 6. Ми теж збираємося на день народження. Що потрібно взяти з собою? Так, подарунки. Дітки, а де можна придбати подарунки? Так, в крамниці. А що для цього потрібно? Звичайно, потрібні гроші.
Оксанка, в тебе є гроші?
Так, в мене є гаманець з грошима.
Дорогу до крамниці нам покаже наша Оксанка.
Ой, я дівчинка гарненька, українка я маленька, вам доріжку покажу, до крамниці путь вкажу.
Добрий день, любі друзі! Я рада вас вітати в іграшковому магазині. Для чого ви до нас завітали?
Ми запрошені на день народження бджілки Жужі. Прийшли купити подарунки.
В нашому магазині багатий вибір іграшок. Вибирайте, будь ласка.
Я хочу купити курчатко. Скільки коштує ця іграшка?
Вона коштує 3 гривні. Їжачок не знає, достатньо в нього грошей. Допоможемо їжачку порахувати гроші.
Ось вам 2 гривні.
Ні, їжачок, не вистачає коштів. Зараз малята тобі допоможуть правильно розрахуватися. Скільки треба додати до двох, якщо іграшка коштує 3 гривні? 2 додати 1 дорівнює 3.
Я хочу купити м'яч. Скільки він коштує?
М'яч коштує 5 гривень. Малята, білочка просить вас допомогти їй розрахуватися за цю іграшку. У білочки 10 гривень, а м'яч коштує 5. Скільки решти отримає білочка? 10 мінус 5 дорівнює 5.
Я хочу купити букет квітів. Скільки він коштує?
Він коштує 3 гривні.
В мене тільки одна гривня. Друзі, позичте мені, будь ласка.
Я можу позичити тільки, тільки гривню.
І я позичу одну гривню.
Давайте порахуємо, чи вистачить ведмедику грошей. Один додати один додати один дорівнює 3.
Подарунки ми придбали, вирушаємо до бджілки. Нас зібралося багато, бджілочки сьогодні свято. Будемо завзято її поздоровляти.